Хіба ви не розумієте, що ті люди, котрі не зможуть розуміти цих людей, котрі відкриті, котрі стали блогерами для свого бізнесу, вони будуть попереду. А всі ви, котрі пишете пакості, гадості, котрі на них піаритеся, лишитесь за бортом. Хіба ви не зрозуміли, що життя змінилося? Знаєте, людство інше, людство оцифровують. Саме тому, щоб ми стали добрими і розумними. І спасуться тільки ті люди, котрі будуть создавати отакі ком'юніті. Ком'юніті у своєму ОСББ, ком'юніті у своєму селі, у своєму ОТГ, де буде свій доктор зубник, де буде свій юрист, де буде свій косметолог, де буде... Ви цього не можете розуміти, мої хороші. Зрозумійте, що ваша ера тих людей, котрі обкакують інших, завершується. Завершується і дуже-дуже швидко. Багато хто не вміє це трактувати. Сімпсонів трактують, ще щось, не зрозуміли. Планети в цьому році стали в один ряд. Вони 600 років так не ставали. Чому? Тому що змінився світ, міняється погода, міняється земля, міняються люди. А хто не зміниться, це їхні проблеми, мої хороші. Тому пам'ятайте, так не буде. Ви можете тільки наблюдати за тими блогерами, тішитися і їх підтримувати. І робити так, як вони. І не дивитись на то, да, вони танцюють, да, вони матюкаються, да, я так не можу, тому що я інша людина, я не буду матюкатися. Но я буду танцювати і співати, тому що я знаю, що це несе позитив для тих людей, котрі втратили віру. Розумієте? Тому, не знаючи тих людей, що вони роблять, ніколи не пишіть їм гадості. Пам'ятайте, що ера зла закінчується. Іде ера добра. І хочемо ми цього чи не хочемо, нас оцифрують, і ми будемо робити то, що треба. Якщо ми з добром, ми будемо робити добро. Якщо ми зі злом, наліво. Отак, мої хороші. Так що, мої хороші, радуйтеся, що є блогери і создають вам позитив, що є такі класні, прекрасні блогери, котрі на себе це взяли. Я теж колись взяла на себе дуже багато, дуже хейту, і мене навчило, і мене зробило краще, мене зробило успішніше. Мене блогерство зробило все. Саме ті люди, саме ті хейтери зробили мене як людину. Розумієте, яка може в 55 років в цьому суспільстві адаптуватися, мої хороші. І я це несу для вас.
Щоб ви розуміли, я вас люблю та обожнюю. Гарного вам дня. Тримайтеся, бо ми того варті, тільки з позитивом. Тримайтеся успішних людей. Біжіть за ними, підскакуйте, біжіть, рухайтеся.